Також, звичайно, бандити починають відчувати, що і починають захоплювати владу у місті, і місцевій поліції не вдається підтримувати безпеку людей.
Пора.
Якщо пояснювати простою мовою, то у нас є декілька видів ворогів: наркомани, бомжі, а також перші сини, що найбільше зацікавлені у сфері, досліджують її і так далі. А докупи, окрім Коула, ця сфера створила ще багацько, так би мовити, мутантів, яких називають провідниками, і частина з них будуть виступати ворогами для героя. От, що ж далі? А далі до ока може припасти система репутації, від якої залежить все: сюжет, прокачка, геймплей, зовнішній вигляд героя і так далі. Якщо ви проходите за хорошим шляхом, то вас чекає один набір здібностей та прокачки. Якщо проходите поганим шляхом, то інший набір здібностей, прокачки і всього подібного. Ви скажете, ну от подумаєш, ну просто не буду мочити мирних мешканців і буде мені профіт. Але ні, тут все важче. Окрім виборів по ходу сюжета та мирного стилю геймплея, гра з тебе тупо рофлить. Бо при хорошій репутації тобі доведеться обирати менш цікавий спосіб проходження, будь більш обережним, щоб не зачепити людину, поки знищуєш ворогів, рятувати місцевих мешканців. Коротше, гра буде по-всякому намагатися схилити вас до темної сторони, де і геймплей більш динамічний, і здібності трохи ефективніші.